Привіт! Я Анна, твій персональний стиліст на цьому інтенсиві. І я хочу поділитися з тобою, як виглядати стильно та актуально цієї зими. І сьогодні ми розпочнемо з загальних трендів цього сезону. Перше, що у нас на порядку денному, це, звичайно, верхній одяг. Адже з приходом холодного сезону, осінь, зима, завжди шукаємо щось нове і таке, що буде служити нам довго, зігрівати нас і дарувати тепло. Цього сезону дуже актуальними у нас є прошиті куртки та прошиті плащі. Дівчата, звертаємо увагу на курточки прямого крою, тому що це база, яка завжди буде актуальною і буде довше вам служити. Це може бути довжина нижче сідниць, а також може бути довжина максі. Особливо актуальна тематика на зиму – це пуховики. Пуховики – це річ, в принципі, універсальна, річ, яка потрібна нам кожної зими і на яку не так швидко змінюються тренди. І цього сезону все ще актуальні пуховики оверсайз, об'ємні пуховики довжини максі, об'ємні пуховики, в принципі, плюс-мінус універсальної довжини. Проте не дивимося за коротесенькими кропнутими пуховиками, які були в нас актуальні декілька сезонів тому, а звертаємо увагу радше на довші моделі. Це також можуть бути моделі з затяжками на талії, які дуже гарно виділяють вашу жіночну фігуру. Просто на всіх показах були помічені шкіряні пальта. Шкіряні пальта макси довжини, шкіряні пальта тренчі, шкіряні пальта з об'ємними виразними плечима, які тако підкреслюють маскулінність. Доволі такий цікавий елемент, який розбавить повсякденний образ. Наступне, я вважаю, це взагалі класика, і це те, що окупиться вам 100% і повинно бути в гардеробі кожної жінки, це є шерстяне максі пальто. І моя особиста порада, коли йде мова про пальта, звертаємо увагу на пальта з шерсті і кашеміру, тому що це речі, які будуть довго служити і точно будуть вас зігрівати. Також цього сезону представниці street style fashion були помічені у дублянках. Дублянках-авіаторах, дубляночках з овчиною, дублянках таких прямого вільного крою. Рекомендую звернути увагу на такі дублянки теж, тому що вони доволі комфортні, їх класно поєднувати з джинсами, наприклад, з угами, про які ми з вами ще будемо говорити пізніше. І на повсякдень це гарний варіант. Якщо обираєте натуральний варіант, він, звичайно ж, буде дуже теплим. Те, від чого шаленіють всі модниці цього сезону, це штучні шуби. Дівчата, шуби знову повертаються. Я особисто не зовсім рекомендую купувати штучні шуби, тому що їхній функціонал дуже обмежений, вони вас точно не будуть гріти в морозні дні, але Якщо ви хочете розбавити свій гардероб, додати в нього чогось акцентного на вихід, то рекомендую звернути увагу на різні шуби. Шуби тедді, шуби кольорові, шуби пухнасті, шуби різних довжин, максі, короткі. Але якщо у вас в шафі досі є та натуральна шуба, якій вже купу років, дівчата, дістаємо і носимо. Звичайно, звертаємо увагу на те, щоб крій був актуальним. Це не зараз найбільш актуальний крій є прямий, прямі плечі. Рекомендую діставати, носити і не хвилюватися. Далі поговоримо про те, що ми вдягаємо під наш верхній одяг. І розпочнемо ми зверху, з светрів. Светри. Цього року в тренді светри на одне плече і светри з різними вирізаними горловинами. Дуже гарно, жіночно виглядають по-святковому, тому рекомендую звернути увагу на такі светри. На щодень можна обрати светри, схожі на в'язані домашні светри з різними новорічними візерунками, не лише новорічними візерунками, це такі светри в такому гірському, альпійському стилі. Також досі з нами зберігаються светри, як їх називають, светри лижників, тобто светри з замочком ось тут на шиї, високою горловиною. Звертаємо увагу також на светрики різної об'ємної в'язки, такі наче вони в'язані вручну. Теж актуально, теж гарно з додатковими елементами дивиться у вигляді якихось акцентних швів чи чогось такого. Ну і також кардигани. Цього року актуальні як ніколи. Найактуальніші в цьому сезоні кардигани такі сприталені і вільним рукавчиком. Виглядають дуже жіночно, елегантно, і їх можна легко скомбінувати як у щоденні образи, а також у якісь більш святкові, офіційні образи. Переходимо до низів. Цього сезону надзвичайно актуальними є спідниці олівці і спідниці в довжинах Макс. Кому актуально, пропоную звернути увагу, і також ці спідниці можна легко вписати у свої святкові образи, чи вони достойно будуть виглядати в офіційно-діловому стилі. Якщо ж вам такі спідниці не актуальні, не комфортні, рекомендую звернути увагу на спідниці плісе, також довжин Макс. Раджу звертати увагу на спідниці плісе в різних фактурах. Це можуть бути такі, як трикотажні, теплі спідниці плісе, це можуть бути атласні спідниці плісе асиметричного крою. Шкіри в цьому сезоні дуже багато. І тут знову ж таки говоримо про шкіряні брюки. Вони також досі є актуальними. Раджу обирати шкіряні брюки також прямого крою, Оскільки зимою це доволі комфортно і, звичайно, різних текстур. Це може бути гладка матова шкіра, може бути шкіра під рептилії, може бути лакована шкіра. Джинси, звичайно ж, в гардеробі кожної з нас є джинси. Зараз просто насувається величезний тренд на об'ємні величезні джинси. Джинси довжини максі, які будуть збиратися внизу, які є вільними в талії, які є всюди об'ємними. Ну, а для тих, кому це некомфортно, тоді раджу звернути увагу на джинси просто прямого крою. Доволі кежуальний варіант, який гарно поєднується і який актуальним, в принципі, буде ще з нами довго. І цього сезону до нас повертаються брюки-сигарети, які є дуже актуальними на щодень, для походу в офіс, на роботу. І також, звичайно, їх легко поєднати у святкові образи, додавши верхні, більш нарядні елементи. Дівчата, я сподіваюся, все, що я вам розказала, було інформативно. І ми з вами зустрінемося в наступному відео поговорити про аксесуари.